Ти тільки починаєш, тебе нема бабок.
Що треба врахувати при зйомці на телефон?
Новий iPhone зараз дасть чище картинку, ніж кенон ер пе.
Це типу топ один бюджетна камера.
Sony – це такий собі iPhone у світі камер.
Чи є щось, що можна зараз купити до п'ятисот доларів?
Звук важливіший за картинку.
Ми сьогодні, як ви стопудово здогадались по картинці, поговоримо про техніку. Хто ти?
Е, та давай.
І чому ти так виглядаєш?
Виглядаю так, бо мені подобається, а ми в гостях в об'єктивно про зйомку виходить.
Так, це така колаборація ютуб-каналів, і можна тебе, Саня, звертатися?
Ну, та мама так назвала.
Капітан Саня Воробей в нас сьогодні в гостях на ютуб-каналі.
О,
І сьогодні ми поговоримо з тобою, ми запишемо три випуски. І перший з них, чому я взагалі вирішив це записати, тому що Саня в мене асоціюється з людиною, яка дуже класно розбирається в зйомці. А зйомка в моєму світогляді – це техніка, це світло і це локація. Ну, це такі три головні компоненти, тому я пропоную сьогодні поговорити про техніку. І ми з тобою тут полярні в підході.
добре, що не біполярні.
Добре. Ну, по тобі є питання. Але та й по мені теж іноді бувають. Чому? Тому що я, в принципі, з людей, які, типу, зніми на щось, аби було, а потім придумаєш, як це зняти якісно. Саня з людей, які я нічого не буду знімати, поки ми не налаштуємо все ідеально. А який підхід краще, те ми колись дізнаємось. Мені дуже багато питань задають з приводу того, як якісно знімати, а я не та людина, яка буде радити. Я знаю, як порадити, як рекомендації попадати, як канали вести, а по зйомці ось людина, яка в цьому розбирається. Дивись, ти ж не одразу почав ось так знімати.
Та виходить, що ні. Я прям...
Ти знімав просто на телефон?
Я з цього почав в бережі гроші заробляти.
Навіть гроші заробляв.
Та.
Так от, питання номер один. Чи можна почати знімати вже з телефону?
Та треба почати одразу з телефону, тому що поки ти будеш чекати, що у мене буде камера там за п'ять тисяч баксів, поки об'єктиви, а потім купляєш об'єктив, камеру, треба стабілізатор, до стабілізатора треба ще потім світло, мікрофони, штативи. Це просто гонка в нікуди, тому є мобілка. О, класно, в камеру включив, дістав. До речі, у мене сьогодні вийшло ще і відео, ну це вже не знаю, коли сьогодні.
Ну, це вже не сьогодні.
Це вже далеко не сьогодні, як можна знімати на телефон. І там я розповідаю, да, просто, що можна в стандартній камері айфона знімати, а є Blackmagic App.
А, прям.
Заходиш туди, і ти вже якби з налаштуваннями професійної камери знімаєш. І тому це полегшує життя.
Угу.
Нібито в тебе телефон, а нібито і камера.
От, до речі, якраз було в мене питання трошки пізніше, але як вже ти за це, в це зайшов, тобто ось ці додатки додаткові, в них є сенс.
Прям великий сенс. Вони змінюють прям Все.
Тобто Blackmagic треба встановити.
Blackmagic Camera App поки що найкращий з того, що я пробував.
Вона платна?
Безкоштовно.
Безкоштовно. А чого ви не знімаєте нею? Ну, більшість людей обирає, грубо кажучи, або телефон і просто стандартна камера, або вже щось там собі починає мудрити. А що треба врахувати при зйомці на телефон? От що, які обмеження, можливо, в телефонній зйомці є?
Ну, в телефоні тут обмеження, по-перше, те, що тобі треба більше запаритись над локацією, над світлом, тому що якщо камера ти купив, надягнув об'єктив, фончик розмило, вже а-ля кіношна і вже прикольно. То з телефоном тут трошечки важче, тому що телефона та так, така от матриця малюсінька, і воно буде все в різкості, все в фокусі. От тому, як ти відрізняєш там на такому, знаєш, на першому погляді картинку. Якщо на камері, то воно розмито, якщо на телефоні, то воно все таке, все в фокусі, все плосковато.
Угу.
Але це взагалі не проблема, якщо ти можеш зробити об'єм через світло, через композицію, через ракурси класні, і сам Apple знімав рекламу собі на iPhone, фільми знімають на iPhone. Тобто це не проблема, якщо ти знаєш, як цим користуватися.
Угу. А якщо ми говоримо за якісь там андроїди, щось там, можна нормально знімати?
Там так само є. Такі приложухи є теж, якщо не помиляюсь, то Blackmagic або якийсь аналог. Все так само, я тобі більше скажу, на Android в багатьох штатних програмах камери вже є налаштування, які ти можеш змінювати, і не треба тобі навіть в додаток приходити.
Угу.
Тому навіть іноді краще.
Угу. А на рахунок цих додатків там якісь треба налаштовувати, я не знаю, А В, В В, такі.
Тоді радіо як в машині.
Да, там є радіо.
Радіо нема, на жаль, але можна зняти.
Ні, там умовні якісь баланси білого, чи ти, чи можна з авторежиму почати знімати?
А. От авторежим в таких додатках, він трошки зробить краще картинку тобі, ніж в стандартній камері, але все одно суть цього додатку того, щоб ти міг змінювати налаштування.
Угу, угу.
Тому ми заходимо в цей додаток і, звісно, треба розуміти, що таке частота кадрів, що таке баланс білого, I S O і витримка.
В тебе є таке відео на каналі?
Все. Та, звісно, є і не одне.
Вже є. Де ти прям пояснюєш щось це.
Я поясню за кожне значення, що за що відповідає, як його треба налаштувати. Да. І навіть прямо в Blackmagic App.
Окей. Давай тоді, умовно, людина почала знімати, в неї почало непогано виходити, і далі вона задумується, що мені перше купити.
Mm.
Що це може бути перше? Я давай трошки, поки ти думаєш, можливо, розповім свою історію. Я колись починав знімати на... Моя перша камера Canon шістсот ді.
Знаєш, що ми на цьому каналі про Кенон не говоримо?
Я знаю, тому я сказав. Моя перша камера Canon, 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 Canon. Canon шістсот ді. Потім я почав знімати більш активні відео. Я собі почав купляти джей сі Cam. Це китайський аналог GoPro.
Ого.
У мене не було денег. Потім мені на роботі купили GoPro. Потім я собі купив, купив, коли я вирішив, що мені треба дзеркалка. Не знаю чому, але всі купляли, я вирішив.
Mm.
Я собі купив Lumix джі сім.
Окей. Це вже, якщо не помиляюсь, то вже беззеркальні вони пішли.
Вона ось тут валяється.
Угу, да, да, це вже беззеркальні.
І потім а, я купив Canon R P.
Угу. Вона у мене теж була, до речі.
Це... Да? Ти ж не любиш Canon.
Да, да, от іменно, тому я її продав і зараз радію.
А. Ну, мені прям сказали, що по моїм цілям ось вона хороша. Там повний кадр, щось там ще класне.
Ні, класна камера. Саме дешевний, саме дешевий повний кадр на ринку, який тоді був, к- коли я там купляв її там два-три роки назад, не пам'ятаю.
Угу. Півтори тисячі доларів воно десь коштувало.
Е, ну, взагалі галяк, і давала повний кадр. Але цей повний кадр там обманчивий. Типу, якби є глибина від повного кадру, але і при тому вона шумна, як iPhone. І то iPhone зараз нові, д- ну, новий iPhone зараз дасть чище картинку, ніж е, Canon R P. Там багато обмежень. чотири ка ти не знімеш, тому що немає автофокуса, плюс додатковий кроп. Тобто ти знімаєш, у тебе широкий кут такий, да? Ти бачиш, наче себе повний ріст. Включаєш чотири ка, зближується картинка в два рази і відключається автофокус.
Mm.
А людина, яка тільки купила камеру, яка тільки навчається, а особливо якщо і себе буде знімати, ну вона навіть в фокус не попаде.
Угу.
Тому не дуже варіант в цьому плані.
Угу. А до речі, на рахунок фокуса, що краще знімати з автофокусом чи е, фіксованим?
Дивлячись, що краще з.
Ну, говоряща голова, щось таке.
Ну, говоряща голова, якщо нема нічого такого позаду, що може відволікати камеру, тоді ок. І якщо це середній або крупний план.
Угу.
Якщо це загальний план, то фокус може просто стрибати, знаєш, так от чик-чик, вперед-назад, вперед-назад. І у тебе просто весь кадр буде отакий тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, і буде сильно бісити.
Ну, ось. Тому
Тому, якщо є у тебе можливість поставити мануальний фокус, і ти знаєш, що ти не випадеш з нього, тоді, звісно, краще так. Але якщо у тебе просто говоряща голова, середній план, як ми сидимо, якщо був би я один, я би поставив би автофокус би, і все було би топ.
автофокус. А зараз ми фіксований, правильно ж?
Да. Зараз ми ставимо фіксований, тому що ми вдвоє в кадрі, у нас тут свічки, ще якісь там предмети яскраві, руки, да, і воно просто буде перебивати.
Руки. Ну, тобто, мої руки в твоєму крупному кадрі, і вони можуть перехопити.
Угу. І просто буде отак от фокус пригати туди-сюди, тому ні.
Ну, ось. Але тут, виходить, і там, і там є плюси-мінуси.
Да.
В фіксованому є мінус в тому, що якщо я відкинусь, ми вже на фокусі.
І все, і ми вже не в фокусі.
Ну, тому тут теж важливий момент, якщо ви знімаєте в фіксованому фокусі, <laughs> як ми зараз фіксуємо.
Да, просто.
Ну, наприклад, дуже зручно, я так завжди роблю, я локтями впираюсь, і я не відриваю локті.
Мгм.
Я отак трошки, якщо буду соватись, воно не сильно прям буде. А, ой, на, на рахунок першої камери. Чи є щось, що можна зараз купити до п'ятисот доларів з камери?
Ну, дивись, якщо ми розглядаємо Б У ринок на OLX, наприклад, то ми можемо взяти Sony зет ві десять.
Угу. Угу.
Класна камера по можливостям. Вона пише чотири ка, там нормальний автофокус, там є всякі режими для того, щоб потім робити кольорокорекцію там і так далі. Ну, не ідеальні, але вони є.
Угу.
І вона дає дійсно деталізовану класну картинку. Але там поганенький екранчик, ти не будеш знати, чи в фокусі ти, чи не в фокусі. Там маленький акумулятор, треба від зарядки одразу, щоб вона працювала.
І що там по, по кольорам теж іноді є проблеми, але можна її налаштувати так, щоб вона знімала ідеальну картинку.
Це типу топ один бюджетна камера.
Ну, це, я би сказав, да, і якщо із low бюджету брати, краще я поки не знаю, по ціні якості і по сучасним задачам.
Угу. Це якась компактна камера?
Це така от е, камерка, не ну, да, така малюсенька.
Ага. Без об'єктиву якогось там.
Да, це ціна буде без об'єктива. Якщо не помиляюсь, то вона коштує десь зараз нова. М, да, я виведемо просто скріншотом.
Та напишемо потім, ну, точно ціну.
Чи двадцять п'ять, чи двадцять, щось такого плану, чи можливо менше.
Угу. А, окей, купляти нову камеру чи бушну? Тому що в мене, я пам'ятаю, коли я починав, в мене був якийсь страх купляти бушні камери, тому що я не експерт, я не знаю, як їх перевірити, що там з ними. І, і тому я чомусь от хотів тільки нові купляти.
Тобі більше скажу. Я, мабуть, перестав купляти бушну техніку тільки десь півтора-два роки назад.
Угу.
Я завжди купляв бушку. А, ну, ти тільки починаєш, тебе нема бабок, і ти хочеш знімати.
Угу.
Звісно, у мене, я купляв об'єктиви з OLX, з AliExpress, там, не знаю, там за тридцять доларів у мене був об'єктив перший. Е, камера у мене була беушна за скільки? За сто-сто п'ятдесят доларів.
Угу.
А, всю техніку абсолютно, навіть ноутбук, там і айфони я купляв, то теж беушні, в переході там просто навіть купляв.
Угу.
І з цього айфона з переходу теж уже щось робив, знімав і заробляв.
Угу. Угу.
Тому, якщо ти хоча б чуть-чуть знаєш, як перевірити техніку, і в тебе немає бюджету, а ти хочеш вже знімати, ну, не дави себе, не топи, просто дізнайся, як перевірити, та і все. Там не так багато підводних каменів, щоб можна було прям боятися.
Угу. А що такого можна якісь базові, що треба перевірити?
По-перше, щоб працювали всі контакти з об'єктивом, автофокус працював, екранчик нормально вилазив, він ніде там не заліпав і все було ок.
Ага.
І, звісно ж, це затвор.
Угу.
Тому що затвор – це така шторка всередині камери. І коли ти робиш щолк фоткай, то він спрацьовує, і шторка закривається, відкривається.
Угу.
І у камери є свій ресурс. Наприклад, там двісті тисяч фотографій. Якщо mm. потім ти вже набив більше, то є шанс того, що затвор просто один раз закриється і вже не відкриється.
Угу.
І тут да. Тому після весільних фотографів брати камеру не варіант.
Окей, цікаво. А на рахунок е- мікрофонів, дивись.
Угу.
Е- я просто колись, коли починав, і коли потім мене питали поради, одна з моїх перших порад – знімайте на камеру, яка у вас є, телефон, але візьміть собі хоча б якийсь дешевий мікрофон. Що думаєш?
Топ. А, звук дійсно є такі і легенди, і притчі, і Те, що звук важливіше за картинку.
Угу.
Ну, мабуть, багато разів чув, і це дійсно так, тому що ти можеш картинку зробити класно, але якщо тебе не буде чути, то нафіг кому ти треба взагалі.
Угу.
Тому зараз є великий просто вибір мікрофонів з Аліекспреса, з Temu, не знаю, на O L X, та буде навіть нові мікрофони зараз набагато дешевше коштують, ніж тоді, коли я починав. І зараз вибір огромний.
Угу.
Реально вибираєш там будь-які там Холіленди, Боя, там D J I, які зараз бюджетні випустили. Там. Я Холіленди люблю. Ціна, якість топ.
А на що ми зараз пишемо?
Зараз Hollyland Lark M два S, малюсенькі мікрофони, вообще зручні.
Радіо.
Їх не видно, вони не тянуть одяг. Ціна теж, до речі, досить приємна, це десь доларів сто-сто п'ятдесят плюс-мінус.
Угу. А в мене ці ще перші D J I Mic. Ці краще будуть?
Угу. По звуку і по можливостям D J I Mic перші будуть краще, тому що там можна і петлічку включити провідну, і та, по функціоналу краще, і в себе пишуть, там, і, і є там налаштування додаткові, ну, типу, стопудово, вони і дорожчі на старті було, вони скільки там, да, триста доларів, от я десь чи триста п'ятдесят, а тут сто, я понятно.
Ну, по, по функціоналу вони точно краще, тому що вони і в себе пишуть. Ну, я за триста євро брав.
Але по звуку, ну, мені Hollyland більше подобаються, але з розрахунком в тому, що ти хоча б потім звук цей трошки обробиш.
А якщо людина лінива, як я, і нічого не робить зі звуком?
Купляй D J I.
Добре, тоді я все правильно зробив. А на рахунок ще техніки, саме камер, це вся твої камери, на що ти зараз пишеш?
Я зараз використовую Sony A сім сі два, це моя основна камера.
Угу.
Друга камера основна — це така сама, тільки я ще використовує моя дружина. І третя камера — це Sony зет ві десять Mark два. Просто шикарна камера за свої бабки. От просто топ.
А за свої бабки це за скільки?
Це я її купляв десь тисяча доларів.
Під тисячу доларів.
Але до, да.
Окей, е, в мене Canon R P.
Угу.
Ти мене за це булиш.
Ну як? Ну, об'єктивно про зйомку. Камера зараз програє іншим виробникам.
Мені в ній що не подобається? Бо, по-перше, вона огромна.
Відносно.
Ну, як і твої камери теж не маленькі, але та слоняка така нормальна. По-друге, мені не подобається, вона з фокусом прикалується.
З фокусом прикалується. А ліміт ще тридцять хвилин.
Е, ліміт так тридцять хвилин. Ну, тобто це основне, що мені не подобається. Та я не сильно перебір, перебірливий. Що б ти мені порекомендував тоді? От куди мені перейти?
Хм.
Я ж можу її продати?
Ти можеш її продати і за ті ж самі гроші купити кращу камеру.
За неї хтось заплатить же?
Отак от.
Яку?
Sony зет ві десять Mark два. От тисяча доларів продаєш, тисяча доларів купляєш нову. І ідеально.
Супер. Дивись, я людина, яка не хоче розбиратись в усіх налаштуваннях камер, яка хоче авторежим. Може, може бути Z V?
Тут дивись, не авторежим, є просто лайфхак.
Ага.
От ідеальний. Ти одне відео, там друге подивишся там на моєму каналі, як налаштовувати камеру.
Угу.
А потім ти ці значення, скоріш за все, ніколи не будеш змінювати, крім там базова яскравість через I S O.
Угу.
Все.
Угу.
Оце твоє автоналаштування. Один раз налаштовуєш під себе і готово.
Окей. Ти якраз цю Sony там вчиш на відео налаштовувати?
Більше нічого не треба. А, я налаштував різні камери, і Sony в тому числі, так.
Ага.
Зараз мені скажуть: о, ти тільки про Sony розмовляєш, чому не Panasonic, чому там не Canon R сім, там і так далі. Але, ну, я по своєму досвіду зрозумів, просто, ну, такі Sony дрочер я чуть-чуть є, але просто по своєму досвіду я зрозумів, що ця камера підходить найбільше під мої задачі.
Sony дрочер. Ну,
Все.
на якийсь момент тому мені здавалось, роки три-чотири тому, мені здавалось, що популярність Sony е, така сильна завдяки їхньому маркетингу.
Ну,
Вони якийсь момент почали просуватись дуже сильно. І в мене є прям мої знайомі, мій приятель е, Вова з каналу «Відро», Кедр він знімав.
mm, окей.
Він мені прям розповідав, як це відбувається, рекламна взаємодія е, для того, щоб було підписано, створено, знято на Sony Alpha, щось там, щось там. Тобто вони прям дуже сильно маркетингово просувались, а коли я розумію, що це маркетинговий хід, мені дуже складно зрозуміти, вони реально офігенні, чи це ось заплатили.
Ну, мені, на жаль, ні.
Тобі платили?
От я чекаю того моменту, коли мені вже заплатять, і я такий буду: о, бабосики, класно.
Sony, пишіть.
Да. Я вже думаю, може напряму їм написати і сказати: ребят, ну, якби...
Відкрию тобі секрет, там так і було.
Да?
Да. Ну, вони зібрали якусь кількість е, охоплень, написали їм, е, точніше, вони, в принципі, взаємодіяли з різними брендами, в тому числі Sony.
Угу. Угу.
Вони безпосередньо писали: добрий день, ми а ось такі перегляди робимо, ось така в нас аудиторія. І їм, е, по-моєму, навіть там це не сильно з грошами було пов'язано, просто їм давали цю техніку назавжди.
Угу. Прекрасно, навіщо я купляю?
Тобто Sony все-таки реально зараз топ. Тому що дуже багато в студіях в різних країнах світу на Соньки пишуть.
Угу.
Бачу, блогери дуже часто на Соньки саме пишуть.
Найбільше ком'юніті, і якщо ти хочеш з кимось там поміняти об'єктивами, не знаю, там а, а, ти на одному проєкті з декількома людьми, і зазвичай у всіх Sony. От ми знімали нещодавно івент, нас було чотири людини, у всіх було Sony.
Угу.
І прикинь, якщо б у мене був би Canon, я віддаю цей матеріал монтажеру, монтажер такий, ем, what the fuck? Типу, як це просто мечити, як це кольорокорекцію нормально робити, обробляти, в монтаж кидати, воно просто не зійдеться, точніше зійдеться, але треба час витратити на це, крутити там і так далі.
Угу.
Але якщо об'єктивно подивитися, то от е, Sony дозволяє тобі під час запису приблизити кадр, подивитися, людина в фокусі чи ні.
Угу.
А нормально працює від розетки. Ти можеш втикнути в павербанк, не знаю, там в мережу, камера тримає окей.
Угу.
М, Є багато професійних профілів, е, там логарифм, наприклад, е, який нормально працює, який потім можна робити класну кольорокорекцію. Е, Є багато. А, зручний джойстик. Типу, у Кенона, наприклад, е, тобі, щоб перейти по меню, тобі треба регулювати такою пімпочкою. Там вліво, вправо, вверх, вниз.
Угу.
У Sony ти просто отак от крутиш джойстик і все.
Mm. Це зручніше?
Набагато.
Угу.
Просто крутиш і все. І додатково на цей джойстик ще можна назначити чотири додаткових дії: вверх, вниз, вліво, вправо. Що ти хочеш? Наприклад, наліво там зробити з автофокуса мануальний фокус.
Угу.
Вправо, там, не знаю, там змінити I S O. І отакі от фішки, знаєш, маленькі, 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 вони в цілому створюють е, таку екосистему зручну, що ти вже не хочеш переходити на інший бренд. Це як з айфонами трошки, знаєш, покористувався, і ти наче розумієш, що технічно він слабше там за якийсь Samsung.
Угу. Я понял.
Технічно він навіть проігрує там Xiaomi там, чи Huawei. Але от ти користуєшся і ти розумієш, що тобі зручно. От просто кайфово, діло, тобі все подобається.
Угу.
І саме от тут можна і порівняти, що Sony — це такий собі iPhone у світі камер.
Угу. Угу. Цікаво. А, такий момент е, про об'єктиви.
Угу.
Дивись, переважна більшість, скоріш за все, хто дивиться мене, якщо хочуть вони перейти на камеру, на фотік, а, скоріш за все, вони не будуть собі купляти різні об'єктиви.
Угу.
Е, вони хочуть собі якийсь об'єктив, скоріш за все, щоб можна було відзняти розмовляючу голову. І плюс, щоб можна було, знаєш, якихось футажів собі там у, у влог не знімати. Що це може бути за один той самий об'єктив?
Тут, знаєш, палка з двох кінців.
Угу.
Якщо у тебе є вже готовий формат, ти знаєш, що я буду знімати говорячу голову у себе вдома, і це буде мій формат.
Угу.
Мені не треба знімати там slow-mo скейтбордістів, мені не треба знімати тусовки там чи весілля.
Угу.
То ти просто береш один об'єктив фіксований, бо не який там приближає, віддаляє, просто фіксований, який класно буде розмивати тобі фон, класно давати картинку, і він буде недорогий.
Угу. Це п'ятдесятка?
Це якщо ми беремо, наприклад, кроп, наприклад, Z V десять, Z V десять Mark два, а тоді це буде двадцять три міліметри один і чотири або тридцять міліметрів один і чотири.
Угу.
І це прям покриє тобі все в цьому плані.
Угу.
Але якщо ти не знаєш, що ти будеш знімати, і ти будеш знімати і весілля, і кліпи, там, і вдома щось, то треба тобі, звісно, зум. Це такий універсальний об'єктив, він коштує дорожче, і ти можеш змінювати фокусну відстань.
Угу.
Тобто у тебе з одного об'єктива може бути як і широкий план, так і крупний план. Але із-за цього у тебе не так буде сильно розмиватися фон, і картинка, ну, менш якісна відносно.
Я правильно розумію, об'єктиви, які приближують, вони більше дають тобі можливості різних, але по кожній можливості вони будуть програвати одному, який не змінюється.
Mm. Саме так. Тому я в основному користуюсь фіксованими об'єктивами, як у нас, але у мене є ще і зум.
Угу. Угу.
Тобто я вибираю собі під задачу.
Це, до речі, дуже класно, що ти зараз під цього, під це підвів.
Я дуже сильно всім рекомендую, хто підбирає собі техніку, спочатку визначитись з форматом. У мене колись була людина, яка прийшла до мене на консультацію, витратила вже щось чотири тисячі доларів на, на техніку, купила собі якусь камеру, я вже не пам'ятаю яку, купила собі мікрофон ось цей HyperX кольоровий, і потім приходить, ми спілкуємося, людина каже: ну дивись, я щас в Карпати поїду влог знімати. А я розумію, ну людина, яка не вміє користуватись цією камерою, вона нічого не зніме влогового. Вона зможе максимум поставити цю штуку на штатив, відійти і поговорити на неї. Я кажу, ребят, ну то, що ви придумали, давайте, дивіться, GoPro-шку візьмемо, якусь мікрофончик, а людина каже, в мене закінчились гроші.
Так.
<laughs> Ну, це зараз смішно, людина вже знайшла виходи, але на той момент я сидів і думав, ну як можна впечатати декілька тисяч доларів, чотири людина витратила, в техніку, і потім зрозуміти, що вона тобі, ну, прикинь, ще й мікрофон HyperX, ну.
Так. Да. Ну, я шарю там. Стрімовські такі більше.
Так, в мене є такий.
Ну, прикольно.
А, на рахунок мікрофонів, до речі, теж хотів тебе дозапитати. А, повернусь. Спочатку попробуйте на телефон, в друга попросіть якусь камеру, візьміть в ренталі. До речі, це теж класна штука.
Рентал офігенна штука. Якщо ти в якомусь середньому великому місті, то це прям класно.
Потестити.
Я коли починав, у мене там рентала не було, тому, на жаль.
Угу. Ну ось. Я просто, якщо в мене була можливість в когось попросити щось, просто подивитися, як воно працює, я брав, такий, окей, це занадто складно. Як, як я пам'ятаю, якусь соньку взяв такий, ну, коли ти в житті ніколи не знімав на соньку, я такий, а, дякую.
Угу.
Ну, я добу з нею провів, mm-hmm. я такий, складно, поняв, не, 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 піду я далі. Я пам'ятаю, як я на суфлер почав працювати. Я просто взяв суфлер в оренду один mm-hmm. день, такий, вау, ну, прикольно. Воно ж могло не піти, тому що є в мене клієнти, які, в яких от не пішло суфлер взагалі.
Важко.
Е, тому це дуже класна теж порада. Якщо є можливість взяти спочатку якусь техніку або в когось, або орендувати, візьміть, протестуйте і користуйтесь.
Стопудово.
І в мене тоді ще таке маленьке питання. Що ще, окрім камери, окрім звуку, на що треба ще звернути увагу? Умовно, там штатив, якісь примочки. Ну, ось у вас, наприклад, камера підключена розет... в розетку.
Угу.
Це ж додатково окремо купляється.
А, раніше вони в комплект поставляли, але насправді всі камери підключаються.
Ага. Як айфони.
Так. Але насправді вони підключаються просто по Type-C.
Ага.
Я з Аліекспресу замовив собі по п'ять, зараз по одному долару кабелі, декілька штук.
Угу.
І замовив собі блоки по чотири долари.
Угу. Угу.
От блоки не працюють, Дивно. Але кабелі нормальні. Але в основному у тебе вдома є якісь блоки. Замов собі якийсь там, не знаю, плюс-мінус робочий, і вже good. Вони будуть заряджати, і Type-C зараз є всюди. Там в камерах, в телефонах, в будь-якому випадку тобі вони знадобляться.
Угу.
А так, що треба розуміти, що тобі треба буде додатково купити. Ну, якщо це знімаєш на iPhone, ну, спочатку купи мікрофончик, щоб у тебе був нормальний звук. Потім вже можна, не знаю, якийсь дешевий штатив хоча б, щоб ти не на книжки там ставив кудись, а нормально зміг відкадруватися.
Угу.
А світло. Світло стопудово. Хоча б одне, не знаю, будь-що. Там є китайські.
А про світло ми поговоримо в наступному відео.
О, чудово, розкажемо. Да. І аксесуари. Додаткові аксесуари — це вже просто, ну, чуть-чуть більше баловство, ніж необхідність.
Угу.
Тому
До речі, це прикольно може бути тобі на канал зняти підбірку якихось прикольних аксесуарів з Аліекспреса для відеозйомки.
я хочу зробити випуск а, про ті аксесуари і техніку, яка у мене так на полочках просто лежить. <laughs> Я думав, що от, от я думав, що куплю це і буде просто high level.
Типу, не купуйте це.
Але воно просто лежить, я один раз використав все.
Подожди, а high-level є. Ну ти ж знімаєш на high-level?
Але не з тим аксесуаром.
А подожди, купив, high-level є, все працює. І ще, до речі, у мене на рахунок китайських приколів є дві історії печальні. Один раз я купив собі, мені потрібні були запасні акумулятори. І я думаю, ну, в мене нема зараз багато грошей на оригінальний там Кенон акумулятор.
Угу.
Куплю собі какой-то Newell чи щось таке.
Є таке.
Два штуки купив, включив. І, по-перше, вони не ідентифікують, що вони розряджаються.
О, знайомо.
А по-друге, якщо вимикається фірмовий акумулятор Кенон, файл зберігається.
Угу.
А якщо сів той акумулятор, я такий, а де файл?
Нема.
Нема.
Було у мене теж.
І тому я з тих пір такий, я не буду купляти ліві акумулятори. Це одна історія, а друга з флешками. Я колись тревел-блогером працював, і в мене умовно було там п'ять флешок, яких мені вистачало на звичайну подорож. І в якийсь момент я поїхав в трошки довшу подорож, ніж зазвичай, і думаю, куплю собі на всяк випадок китайську флешку. От просто mm-hmm. поняв, я не, не планував, що взагалі не розраховував. І я отак от, я знімаю влог, я більше тижня подорожую Нідерланди, потім заїжджаю в Німеччину, і в мене останнє місто було Дортмунд. І в мене нормальних флешок вистачило дозаписати: «Привіт, я приїхав в Дортмунд». І потім я міняю флешку в GoPro, я записую, дивлюсь, ну є.
Ага.
Я прям в передперегляді є. Я записую весь влог по Дортмунду, приїжджаю додому, а файлів нема.
І в мене, і в мене влог просто з Дортмунда такий.
Вот.
Я в Дортмунді.
Ну,
Тому я з тих пір китайські флешки теж не використовую, на всяк випадок. Можливо, там є нормальні, але будьте обережні.
це стрьом.
Я би, в принципі, китайську техніку, якщо ви замовляєте, спочатку тестуйте її, просто протестуйте, не в жодному разі не, вип... не беріть на щось відповідальне. Дякую тобі, капітан Сань. Е... Сань. Підписуйтесь на канал, на канал, задавайте свої питання, і я сподіваюся, ти заглянеш, якщо щось цікавеньке технічне буде, повідповідаєш.
Я завжди відповідаю.
А також запропонуйте Сані про що зняти відео на канал «Об'єктивно про зйомку».